Привіт-привіт! Сьогоднішня наша тема – ознаки подільності чисел. Ознака подільності на 2. На 2 діляться ті й тільки ті числа, запис яких закінчується парною цифрою. І так, в попередньому уроці про парні і непарні цифри ми з вами вже дізналися, що парними цифрами є цифри 0, 2, 4, 6, 8. Отже, якщо у нас число закінчується на одну з цих цифр, тоді в нас дане число ділиться на 2. Якщо це маленькі легенькі числа з таблички множення, ми розуміємо, що ми на 2 можемо поділити, наприклад, 14, табличка множення, воно ділиться на 2. Але таблиця множення в нас також підтверджує наше правило. Дивимось, 2 помножити на 1 – 2, 2 на 2 – 4, 2 на 3 – 6, 2 на 4 – 8. Легко. Ми якраз отримали ці числа. 2 помножити на 5 буде 10. Бачимо, ще 0 додався. Далі 2 на 6 – 12, 2 на 7 – 14, 2 на 8 – 16, 2 на 9 – 18, 2 на 10 – 20. І дивимось. 2 на 5 – 10, 2 на 10 – 20. Закінчується на 0, на парну цифру. Далі 2 на 1 – 2, 2 на 6 – 12, остання цифра 2, закінчується на парну цифру. Далі також 4, 14. В 14 остання цифра 4, парне число. Але тут у нас доволі легко. Наприклад, якщо у нас є з вами число 78, щоб не сидіти, не думати, ой, на яке ж число ми можемо поділити і перебирати на 3, на 5, на 7, наприклад. Ми дивимось, 78 у нас закінчується на парну 8. Отже, 78 можемо поділити націло на 2. І в нас буде 39. 39 ціле число. А тепер візьмемо, наприклад, 91. Ми бачимо, одиничка непарна. Отже, не ділиться націло на 2. Взагалі 91 ми можемо поділити на 2. 91, якщо в стовпчик розкласти, поділити на 2, ми візьмемо по 4, буде 8, 11 по 5 візьмемо, 10, і у нас ще одиничка залишається, тобто залишається остача. Ставимо кому, дописуємо 0, і в нас буде ще й 5. Мінус 10 і 0. Отже, вийшло 45,5. Як ми пригадуємо, знову ж таки, з попередньої теми, дробові числа, скінченні, нескінченні, періодичні дроби і звичайні десяткові дроби, вони є раціональними числами, а не цілими, а нам потрібно поділити націло. Переходимо до ознаки подільності на 5. І тут давайте з вами спочатку розглянемо приклад, а потім почитаємо з вами правило. Знову ж таки, приклад – це табличка множення. 5 помножити на 1 буде 5. 5 на 2 буде 10. 5 на 3 – 15. 5 на 4 – 20. 5 на 5 – 25. І давайте ще одне візьмемо. 5 на 6 – 30. І ми бачимо закономірність по останніх цифрах. Тут у нас лише одна п'ятірочка, але далі йде по останніх цифрах. У нас ідуть цифри 5 в кінці або 0. Отже, із цього випливають ознаки подільності на 5. На 5 діляться тільки ті числа, запис яких закінчується або цифрою 5, або цифрою 0. І давайте подивимось, якщо у нас з вами є дуже велике число, що ми можемо зробити? Ми дивимось в закінченні даного числа, тобто остання цифра буде п'ятірка. П'ятірка входить в перелік цифр, на які закінчуються числа, які діляться на 5, тоді і 15 785 також ділиться націло на 5. І далі, наприклад, 787. У нас бачимо останнє число 7, остання цифра 7. Отже, на 5 націло не ділиться. Сподіваюсь, тут все зрозуміло. І так, ознаки подільності на 10. На 10 діляться ті і тільки ті числа, запис яких закінчується цифрою 0. Тобто, табличка множення, давайте 2 на 10 – 20, 3 на 10 – 30, 5 на 10 – 50, 15 на 10 – 150. І дивимось, остання цифра Всюди 0. Це ви ще вивчали в молодшій школі. Отже, наступне. Серед чисел, що діляться на 5, парні числа діляться на 10, а непарні – ні. Тобто на 5 ділиться, наприклад, 25, 30, 35, 40, 45. Парні числа у нас ті, що закінчуються на 0. Непарні – ті, що закінчуються на 5. Непарне 25, 45 та 35. І що ми можемо сказати? В нас парні числа 30 в нас поділиться на 5 і 30 поділиться на 10. 45 в нас поділиться націло на 5, але 45 не буде ділитися націло на 10. Ось це правило нам каже про цю властивість. І далі число 0 вважають парним числом. Далі йде цікавіше. Далі у нас йде ознака подільності на 3. На 3 діляться тільки ті числа, сума цифр яких ділиться на 3. Тобто, що нам потрібно з вами зробити? Далі є приклад таблички. Перше число 732. 732 складається з цифр 7, 3 та 2. І ми ці цифри повинні між собою додати. Буде 12. 12 в нас поділиться на 3, це буде 4. Отже, і 732 також буде ділитися на 3. Наступний приклад. 5723. Знову ж таки, розбиваємо на суму цифр 5 плюс 7 плюс 2 плюс 3. Це буде 17. І тепер дивимось. 17 націло на 3 не ділиться. У нас буде остача 2. Тому, якщо 17, тобто сума цифр даного числа не ділиться націло на 3, тоді і саме ось це число не ділиться на 3. І наступна ознака подільності на 9, вона така ж сама, як і ознака подільності на 3. Тобто на 9 діляться тільки ті числа, сума цифр яких ділиться на 9. Той же самий приклад. 489, сума цифр 4 плюс 8 плюс 9 буде 21, 21 на 9 не поділиться, отже, і все число не буде ділитися на 9. А от 9567, сума його цифр 9 плюс 5 плюс 6 плюс 7 буде дорівнювати 27, 27 за табличкою множення ділиться на 9, це буде 3. Отже, і все число 9567 поділиться націло на 9.
Тобто маємо висновок, що подільність числа на 9 залежить від суми цифр у його записі. І далі, навіщо ми це з вами робили? Ми це з вами робили, щоб вміти розкладати числа на прості множники. Знову ж таки, попередня тема – прості числа. Прості числа ми вже пам'ятаємо. Це 2, 3, 5, 7, 8, 9, 10, ні, 11, 13 і так далі. Це у нас прості множники. Прості числа можуть бути простими множниками. І давайте подивимось правила. Розклад числа на множники, у якому всі множники прості числа, називається розкладом числа на прості множники. Тобто число 6 ми можемо розкласти на прості множники. 6 розкладається на 2 помножене на 3. Вже 18 ми розкладемо 2 помножити на 3 і помножити на 3, а число 5 розкладається на 1 помножене на 5. Але одиничка в нас не є простим множником, але, на жаль, це єдине для п'ятірки розклад числа. Одиничка, вона буде у всіх числах як спільним дільником. Але ми її використовувати не будемо, тому що вона використовується для всіх і сильно ролі не грає. Далі, як ми розкладаємо на прості множники числа? Давайте подивимось приклад. У нас є число 210. Пишемо число 210, пишемо розділову лінію вертикальну, і з одного боку буде результат ділення, з іншого боку будуть дільники. І так, 210 ми можемо поділити на 2. 210 поділити на 2 – це в нас 105. І ось ми записали 105, результат ділення. Далі 105 ми можемо поділити на 3. 105 ділимо на 3, це буде 35. І 35 – це результат ділення 105 поділити на 3. 35 ми можемо поділити на 5 за ознакою подільності, та й за табличкою множення. Це буде 7. Знову ж таки, ми 7 записали. І 7 є простим числом, простим дільником. Тобто 7 ми ділимо на 7 і отримуємо одиничку. Записуємо 1 і далі ми нічого не пишемо. І далі ми всі ось ці дільники, ось наші дільники, ми записуємо через знак множення як розклад числа 210. І давайте спробуємо порахувати. Давайте 2 помножити на 5 буде 10, 3 помножити на 7 методом групування буде 21. І 10 помножити на 21 ми отримаємо 210.